Метою комбінованих ударів російської армії по житлових кварталах Херсона є поширення панічних настроїв, говорить речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин.
Він намагається зробити таку картинку, що українці страждають від того, що їхнє військово-політичне керівництво не йде на умови Російської Федерації. Противник намагається застосувати доволі підлу і підступну тактику. Він завдає ударів керованими авіаційними бомбами по житловому сектору, по цивільній забудові та багатоквартирні будинки. І після цього, коли під'їжджає, скажімо, приїжджає туди рятувальні команди, рятувальники, коли приїжджають туди екстрені служби, коли починається якби розбір завалів, пошук людей, котрі постраждали, противник завдає туди ударів. В Херсоні це він завдає артилерію, тому що противник знаходиться зовсім недалеко, лише за Дніпром, тому артилерія його достає навіть по середмістю Херсона. Навіть не сумніваюсь в тому, що ті оператори, які здійснювали запуски цих авіаційних бомб, вони знали, куди вони завдають удару. І знали, що там немає військових об'єктів, що там немає якихось розташувань.
За словами заступника начальника оперативно-координаційного центру ДСНС у Херсонській області Андрія Гавриляка, підрозділи рятувальників постійно потрапляють під повторні атаки російської армії. Так, 16 квітня під час гасіння пожежі після скиду керованих авіабомб на один з мікрорайонів Херсона бригада рятувальників опинилася під повторним артобстрілом, розказав Гавриляк.
Приїхавши на місце події, дійсно ми зафіксували займання і розпочали гасіння пожежі. Через певний проміжок часу сталися артобстріли, почали з цього району. Підрозділи були змушені відтягнутися на безпечну відстань. Після закінчення обстрілу ми повернулися знову на місце події, почали гасити пожежу, але і потім почалися повторні обстріли. Внаслідок чого підрозділ не встиг відвестись на безпечну відстань і прийшлось ховатися хлопцям. Внаслідок цього повторного обстрілу була пошкоджена одна одиниця аварійно-рятувальної техніки. Останній випадок, який стався, це ворог теж наносив авіаційного удару з застосуванням кабів по Таврійському мікрорайону. Сталося загорання автомобілю легкового. Підрозділ виїхав на гасіння пожежі та була загроза застосування FPV-дронів по нашому підрозділу.
Бригада екстреної медичної допомоги, де працює Роман Ярмолович, уже потрапляла під комбіновані удари російської армії, каже парамедик.
Мы выезжаем на
Ми виїжджаємо на виклики з обстрілів.
обстрелы.
И пошла такая тенденция повторного накрытия сектора
Пішла така тенденція повторного накриття сектору артилерією ворогів.
врага. В последнее время приезжали, начался повторный обстрел, и
Останнім часом так це відбувається. Ми приїжджали, починався повторний обстріл, намагалися з працівниками поліції виїжджати з сектору,
уезжать с сектора, потому что было небезопасно.
тому що було небезпечно.
Потом опять возвращались после обстрела и оказывали больным.
Потім знову поверталися після обстрілу і допомагали людям.
За словами директорки Центру екстреної медичної допомоги Галини Салдан, понад 40 працівників служби травмовані внаслідок російських обстрілів.
У нас не може витримувати з година-дві, тому що чим швидше ми доставимо хворих, пострадавших у лікувальні заклади, звичайно, тим більше шансу для їхнього збереження життя. Іде повторний обстріл або повторний скид з дрону, і бригади попадають під ці скиди, під обстріли. Крайній раз це було 16 числа, коли було масований обстріл, артобстріл міста і дрони. Бригада виїхала на надання екстреної медичної допомоги постраждалому на автомобіль, якого було скинуто вибухівку з дрону, і бригада його тільки забрала, не від'їхавши далеко від цього місця випадку, тож на них скидується, повторно скидується дрон. Було масований обстріл ЖД вокзалу. Там же ж теж багато бригад було, і одна із них попала під повторний обстріл. Ми же ж очікувати не можемо, тому що якщо, я кажу, відірвана рука, відірвана нога, або чекати годину, там вже ніхто не дочекається.
Оксана Хлєбос, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.